Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і сьогодні ми препаруємо дуже цікаву і особливу жабу Ігоря Коломойського. Міленіали знають Коломойського за цитатою про каву.
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Пойдемте пить кофе.
А от зумери примітили Ігоря Валерійовича за перлом про пожилую женщину, яка тримає гроші у пакетах «Нова пошта».
Да, Юлия Владимировна, конечно. А что там, много денег? У нас голодранка. сорок тысяч.
Ну, сорок, нашли, она сказала, что
сорок. И вот это за сорок тысяч только кипиш. Что пожилую женщину вот это ночью потревожить.
Нет, там.
Нині Коломойський став таким загальним улюбленцем різних молодіжних соцмереж. І деякі молоді зумери уже не хочуть кепі від Багінського, вони хочуть кепі, як у Ігоря Валерійовича. Так от постараюся пояснити, чому цього робити не варто, чому не варто робити із Ігоря Коломойського кумира. Бо так, прости Боже, можна дійти до того, що нашим наступним президентом буде саме Коломойський. Тим паче, він дуже чудово знає, як їх робити, маючи таку імперію, як один плюс один. Так от, хто такий Коломойський? Давайте трошки пройдемося по його пістрявій біографії. Харизматичний і язикатий Коломойський ще змалку хотів розбагатіти і, в принципі, знав, як робити гроші. Як свідчить його біографія, він ще в дитинстві здавав пляшки, щоб заробити собі на кишенькові. А коли вже був студентом, то організував фотоательє, їздив по селах, по невеликих містах, фоткав і таким чином отримував кращі гроші. Як він сам розповідав, ця робота дозволяла йому отримати суттєву добавку до його стипендії. Але, як і для багатьох українських олігархів, у Коломойського відкрилося справжнє вікно можливостей після розпаду Радянського Союзу. На початку дев'яностих разом із таким собі Леонідом Милославським і Олексієм Мартиновим, а також Геннадієм Боголюбовим, вони відкрили дуже цікаву фірму, яка називалася «Сентоза». І ця контора займалася тим, що купувала техніку у Москві і привозила її у Дніпро. Але не технікою єдиною торгували ці юні бізнесмени, вони також возили спідню жіночу білизну, китайські магнітоли, телефони, кросівки і спортивні костюми. Ходять чутки, що ця Сентоза навіть продавала одноразові туфлі для покійників, але насправді це було заради того, щоб полегшити ввіз, а насправді це були звичайні туфлі. І паралельно ці юні бізнесмени почали займатися бартерними поставками, тому що, нагадаю, Радянський Союз накрився, ніхто не знав, як ото там все там економікою цією займатися. І оці люди, які вже, скажімо так, набили руку на торгівлі жіночими лівчиками і фотками, вони вже знали, як це робити. Тим паче тоді українські заводи не знали, от виробив ти продукцію і куди її збувати, де шукати клієнтів. І тут на поміч отаким українським активам Прийшли такі персоналі, як Коломойський і Боголюбов. Коли клієнтів уже стало досить багато, то всі ці бізнес-партнери вирішили, що пора укрупнятися. І саме в дев'яності Коломойський з партнерами створили той самий Приватбанк, який перебував у власності Коломойського та Боголюбова до дві тисячі шістнадцятого року. До речі, допомагати розбудовувати їм цей банківський бізнес допомагало юне дарування. Це такий був молодий економіст, брюнетістий, ще без лисини, Сергій Тігіпко. Як ви пам'ятаєте, націоналізація Приватбанку, вона стала таким величезним ударом по его Коломойського, тому що це був його головний актив і головний бізнес. Нагадаю, що на день цієї приватизації держава українська виявила, що у Приватбанку не вистачає сто тринадцять мільярдів капіталізації. І якби так пішло далі, Коломойський та Боголюбов могли обвалити цей Приватбанк, і таким чином низка людей лишилася б без грошей, без вкладів, і взагалі це б дуже вдарило по українській економіці. Коли у липні дві тисячі двадцять другого року Верховний суд України визнав, що дії Нацбанку, дії української держави були правильні і треба було приватизовувати цей Приватбанк, Коломойського дуже сильно пригоріло. Як йому пригоріло, навіть свідчить той знаменитий номер вечірнього кварталу, де, ви пам'ятаєте, хор «Вірьовки» і кварталівці співали про «Горіла сосна палала». Що цікаво, вийшов цей номер через пару днів після того, коли згоріла хата Валерії Гонтарєвої. Я нагадаю, що це була колишня очільниця ен бе у, яка якраз таки і займалась приватизацією Приватбанку. Крупний і досить сучасний банк у руках дозволяв Коломойському дуже круто махлювати різними активами і отримувати те, що він хотів. Тому в період із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі третій Коломойський отримав кілька дуже цікавих активів, я їх перерахую. Отже, він отримав контроль над Укрнафтою, коксохімічним заводом імені Калініна, Дніпропетровським ринком «Озерка», Нікопольським заводом феросплавів та іншими підприємствами. Як працював цей схематоз, розкажу на прикладі такого підприємства хімічної галузі, як Дніпроазот. Отже, підприємство тривалий час виробляло мінеральні добрива. І робило це за рахунок дешевих ресурсів Укрнафти. Ця компанія буцімто орендувала якраз таки потужності Дніпроазоту і переробляла газ власного видобутку, і таким чином всі денежки йшли до Ігоря Коломойського. Як саме Коломойський отримував всі ці потужні активи, а дуже просто, як і багато подібних бізнесюків у дев'яності. Ті, хто знав його ще у молодості, у дев'яності, кажуть, що цей нині такий милий, привітний, веселий дідусь був ще тим жорстким молодиком. От саме зараз Коломойський проводить свій час у судах, У справі про замах на такого собі юриста Сергія Карпенка. І ця історія теж непроста, а дві тисячі третього року. Отже, в її центрі така компанія, як Дніпроспецсталь. Це ключовий виробник нержавіючої сталі в Україні. Серед його минулих власників були такі потужні українські олігархи, як Григорій Суркіс і Костянтин Григоришин. Але у липні Суркіс вирішує продати частку своєї власності ще одним таким дуже цікавим бізнесменом, навіть одному бізнесмену Віктору Пінчуку. Я нагадаю, що у дві тисячі третьому році у Пінчука складалося все просто прекрасно, він був зятем Леоніда Кучми, і всі активи просто таки прилипали до його долонь. Так от, гарантом цієї угоди був український юрист Сергій Карпенко. Але найцікавіше, що головним конкурентом за цей актив був Ігор Коломойський. І от коли всі папери були підписані, то Коломойський дуже сильно закусив, що оцей актив у нього, по суті, забрав поперед його носом зять Кучми. Він запросив Карпенка до свого офісу і просив переграти цю ситуацію. Мовляв, давайте анулюємо рішення зборів і не дамо Пінчуку купити цей актив. Але Карпенко відмовився, більше того, ще й написав заяву у поліцію чи пак міліцію ще тоді на Коломойського. І от так трапилося, що після ні Карпенка за кілька тижнів на нього напали невідомі і проломили череп. Трапилося це у місті Феодосія, чотири нападники били його прутами, і хто знає, може б забили і до смерті, якби поруч не було дружини пана Карпенка. Нагадаю, що саме за цей кривавий епізод Коломойського судять у судах. Це одна із двох там справ, по якій зараз його тягають по українських судах. Але не лише Приватбанк був короною оцих всіх потужних активів Коломойського. В нього ще був актив, я б сказала, по силі впливу на українські маси, ну це десь так, як карточка Приватбанку. Тут, безумовно, ми говоримо про медіахолдинг один плюс один. В чому сила плюсів? Тому що саме плюси тривалий час вирішували, хто буде топ-політиком, хто там піде у прем'єри президенти, а хто з ганьбою піде у відставку. І розрахунок Коломойського був дуже простий. На початку двотисячних років він почав дуже активно замислюватися, що мати банк, мати оці заводи мало для реального впливу. Треба мати ще й потужний телевізійний канал. І десь всередині двотисячних у нього з'явилася нова мрія купити собі один плюс один. Так от в той період чому плюси зацікавили Коломойського? Це був найрейтинговіший український канал, на ньому зростало українське покоління. Ну, моє покоління точно зростало на тих програмах «Друзях» там і районах Мелроуз і Беверлі-Гілз, які там показували. І от у дві тисячі п'ятому — дві тисячі сьомому роках Коломойський дуже і дуже намагається купити спочатку легально ці плюси. Але тодішні керівники, два кузени Борис Фуксман і Олександр Роднянський, не бажали, не палали бажанням зв'язуватися з Коломойським, і Коломойський вирішив задіяти план Б. Він почав судитися за ті сімдесят відсотків акцій каналу, які він хотів викупити. Але найцікавіше, що тоді Верховний суд став на бік Роднянського Фуксмана І Коломойському це не вдалося. Але Ігор Валерійович був би сам не собою, якби не пішов іншим, хоча і довшим шляхом. Спочатку він став акціонером цього медіахолдингу, потім придбав три відсотки акцій компанії, що дозволило йому війти в наглядову раду, а там уже, як то кажуть, він був у дамках. Таким чином, через кілька років запеклої боротьби плюси таки стали каналом Коломойського. І от приходимо до найголовнішого, для чого ці плюси були потрібні Коломойському. А для того, щоб пропонувати українським політикам певний хабар, що ви світите мордою у нас там на плюсах, в Т С Н, всіх цих політичних шоу, а ми робимо вас політичними зірками. А ви потім платите нам чимось таким, що нам треба. Тобто українським політикам пропонували світити мордами на плюсах, і паралельно Коломойський отримував плюшки. І якщо вже ми згадуємо Юлію Володимирівну Тимошенко, то дуже і дуже показовий момент трапився під час президентської кампанії дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого. Тоді Юля була українською прем'єркою і дуже і дуже активно шукала виходи саме на плюси. Її цікавила саме безлімітна поява на плюсах, тому що таким чином Юлія Володимирівна думала, що вона таки так стане президентом. І заради цього Тимошенко пішла на таке дуже потужне умаслювання Коломойського. Так, у січні дві тисячі десятого року, саме в розпалу цієї кампанії, уряд Тимошенко підписав дуже цікаві документи. А саме за Коломойським було закріплено право рулити Укрнафтою. А держава там була не при ділах. Юля тоді президентом не стала, президентом став Янукович, але за компанію державі довелося дуже і дуже серйозно боротися кілька років уже прям на дуже високому рівні. Але найцікавіше, коли Юлю запитували, чи вважає вона Коломойського олігархом, вона робила вигляд, що вона взагалі не в курсі.
Ви кажете, що в Україні має бути демонтований олігархат. Чи вважаєте ви олігархами Ігоря Коломойського та Ріната Ахметова?
Слухаємо відповідь Юлії Володимирівни.
Я ніколи до таких меседжей не примітизую свої промови. Це дуже примітивно взагалі так розуміти. Набагато складніше реальне життя. І реальне життя в тому,
Обнимаю крепенько. Пока-пока. Целую, пока.
В кінці ви почули, насправді, уривок телефонної розмови, як же таємно від журналістів спілкувалися Юлія Володимирівна і Беня. Як же складалися стосунки Коломойського і Януковича? Вони були ситуативними, і тоді Коломойський сильно активно не світився, тому що тоді свій зоряний час мали інші олігархи, і якось воно було не комільфо схрещуватися з ними рогами. І з того, що достеменно відомо, Коломойський кілька разів відхилив пропозицію Януковича стати частиною списку Партія регіонів, але нічого критичного для його активів не було. І тут буде один цікавий такий пікантний факт. Сам Коломойський говорив, що в жовтні дві тисячі тринадцятого року Віктор Янукович телефонував саме йому із питаннями, що робити йому, підписувати ту асоціацію з Є С чи, можливо, там з Росією якось хреститися. Так от Коломойський тоді радив не злити народ, інакше так можна і владу не втримати. В принципі, цілком слушні речі говорив. Тому що уже наступної весни трапилося так, як і говорив Коломойський. Янукович втік до Росії, а от самій країні знадобився уже як політик сам Коломойський. Нагадаю, що тоді у лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року Російська Федерація була налаштована влаштувати нам руську весну, відтяпати в Новоросію шість-сім регіонів України, і тоді в цих регіонах, Юго-Восток, як вони любили це говорити, почався дуже активний кач на сепаратизм. Нова постмайданна влада мала дуже такі крихкі позиції, тим паче грошей у бюджеті взагалі не було, все покрали Януковичі, і тоді народилася ідея, яка, в принципі, в зародку була непогана. Що давайте попросимо великих бізнесменів стати на чолі оцих проблемних регіонів і утримати їх від сепаратизму і руської весни. Тоді, до речі, деякі великі бізнесмени, той же Коломойський, той же Сергій Тарута, погодились, а такі, як Рінат Ахметов, вирішили, що і так сойдет, і ми бачимо, до чого призвело таке рішення. Для Коломойського такий досвід, коли він очолив Дніпропетровську ОДА, став таким чином ренесансом політичної кар'єри, і на певний час він став справді великою зіркою української політики. Але уже найближчим часом Коломойський став собі дуже багато дозволяти і влазити дуже активно в політику, і це вже не сподобалося чинному президенту України Петру Порошенку. На своїй посаді він протримався цілий рік, і чому він пішов у відставку, на те були свої причини. У березні дві тисячі п'ятнадцятого року Рада позбавляє Коломойського контролю над Укртранснафтою. Але після цього цю будівлю у Києві захоплюють озброєні люди. Олігарх виходив до преси і говорив, що взагалі-то я не маю ніякого відношення до це, це, це підприємство захопили росіяни. І тоді, до речі, з'явився той самий мем про каву.
Кофе будешь пить?
Это ваших рук?
Кофе будешь пить?
А ось, до речі, як з цього приводу передавав у Раді привіти якраз таки Юлії Володимирівни прем'єр Яценюк.
Дорога моя любима Юлія Володимирівна. Брейк!
Юлія Володимирівна, вам треба завершити, дорогий мій Арсеній Петрович.
Дорогий наш безцінний Арсенію Петровичу.
Рада позбавляє Коломойського контролю над Укртранснафтою. Коли у Коломойського забирали цей актив, він ще раз спробував прислати туди озброєних людей і говорив, що це насправді представники приватної фірми, які працюють за дозволами, і вони там знаходяться абсолютно легально. Але двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року цю охорону роззброюють, і таким чином це підприємство повертається до держави.
Еще раз. Я же здесь завхозом не работаю. Вы зачем мне вопросы эти задаете? Вы провоцируете? Не кофе хотите попить?
Так от з того десь часу у Коломойського з'явився зуб на постмайданну владу, і він вирішив зробити такий дуже надійний проект політичний під себе. Причому кандидата перспективного, у якого треба було вкладатися, навіть не довелося дуже активно десь там шукати. Він уже був і працював давно на каналі один плюс один. Познайомилися вони дуже давно і в такому місці, де і міг познайомитися Зеленський з олігархом на корпоративі. Як це було?
Как и когда вы познакомились с Владимиром Зеленским?
С Владимиром Зеленским. Там я даже, я так, я да, не-не-не, я даже не припомню, не припомню, как познакомился.
Я с ним не знаком.
Ну, на каком-то, или не, точно не на концерте, на какой-то частной, наверное, вечеринке. Может, я где он выступал.
Понравился он вам?
Да, он так в порядке. Я считаю, что сильнее его только Ургант.
Отак, друзі, на новорічних корпоративах можна зустріти справді доленосного якогось персонажа. До речі, потім кварталівці через роботу на плюси дуже допомагали і шефу. Вони, наприклад, були помічені у схемах по виводу грошенят Коломойським його структурами на Кіпр.
Начинаем.
Дорогой Игорь Валерьевич, поздравляю вас с днем рождения. Я знаю, что сейчас с вами за столом очень много ваших близких, друзей. Я знаю, что и Суркисы с вами рядом, и Киперман Миша, и Женя Геллер. И теперь я понимаю, почему меня нет на этом празднике, потому что из Луганска должен быть только один человек.
Ну і не забуваємо, як свої гроші просив Зеленський.
Мы поздравляем вас. Да, в общем, я вам желаю всего того, что ребят сказали. И друзей, и времени, и здоровья, и деток, и внуков. В общем, желаю вам в следующем году, чтобы у вас было все как прежде. А у нас хоть что-нибудь поменялось. Рождения! Окружения! Спасибо!
Цікаві часи були. А тепер про найсмачніше, як же приватизували Приватбанк. Якщо коротко, Коломойський та його бізнес-партнер Боголюбов тривалий час використовували цей найбільший банк як свою таку дуже цікаву копилку. Навіть не копілку, а пралку для грошей. Якщо коротко попорпатись в цих судових справах, то через наші валютні законодавства вони знаходили лазівки, як виводити гроші на Кіпр. А далі, коли гроші були виведені, то вони зазвичай приходили до українських політиків Які були зобов'язані тим, що світили мордою на плюсах, просили докапіталізувати цей банк, і так ця схема тривала багато років. Так от, дійшло до того, що Національний банк України виявив, що напередодні цієї націоналізації Приватбанку цей банк оформив на тридцять фіктивних фірм сто десять мільярдів гривень грошей, кредитів точніше. А як же ці денюжки виводились на Кіпр, тут нам може підказати спільне розслідування Pandora Papers і Слідства Інфо, які дослідили, що в тому числі для виведення цих грошей Коломойський і його партнери дуже активно використовували студію дев'яносто п'ятий квартал, точніше там контору, яка теж була зареєстрована і працювала під квартал на Кіпрі. І сумарно, як стверджували журналісти-розслідувачі, Зе-команда могла отримати чи відмити сорок мільйонів доларів. Коли Коломойський отримав дві такі різкі поразки, і Укртатнафту забрали, і, значить, Приватбанк цей націоналізувала держава, то він вирішив зробити те, що зараз зробили Міндічі і Цукермани – втекти до Ізраїлю. Там він сидів кілька років і дувся на всіх, і повернувся до України лише після першого туру виборів, коли стало достеменно відомо, хто ж буде нашим наступним президентом.
Ігор Коломойський повернувся у Дніпро. Журналіст програми «Схеми» Михайло Ткач повідомляє, о пів на третю ночі з Тель-Авіва до Дніпра прибув літак групи «Приват», начебто з відомим бізнесменом на борту.
І щойно Коломойський виліз зі свого літака, він озвучив ціль номер один. Він сказав, що для нього особисто дуже важлива поразка на цих виборах того ж таки Петра Порошенка. Цитую, він сказав: «Я не хочу, щоб він отримав ще один термін, я вважаю, що перший термін – це п'ять років розчарувань через його правління». До речі, цікаво, в якій кампанії Коломойський повернувся до України. Він прибув із Ізраїлю разом із тим же Тимуром Міндічем. А я нагадаю, хто не знав, Тимур Міндіч колись у далекому минулому ледве не став зятем самого Коломойського. Правда, зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, Коломойський інакше розповідав, хто ж такий Міндіч. Очевидно, як зять він його не влаштував.
Могли б прокоментувати те, що зараз називають Міндічгейт. Які у вас відносини з Міндічем?
Ну, до попадания в ЗДС были хорошие.
От як важливо зберігати хороші стосунки з бойфрендами.
Ну, конечно, в курсе, смотрю, наблюдаю. Печально. Но я считаю, что Миндич — это стрелочник. Он вообще никакого отношения не может.
А як же Коломойський сам вкладався в кампанію Зеленського? Цитую. Буду цитувати на русском, потому що це пряма цитата. «Личных вложений не потребовалось. У него, Зеленского, был контракт с каналом один плюс один, тем и помогал. Поверьте мне, я думаю, что все оказалось гораздо скромнее и дешевле раз пять, от десяти до двадцати миллионов долларов. А второй тур, я думаю, вообще ничего не стоил, уже было все решено», сказав Коломойський. І знаєте, здавалося, за Зеленського Коломойський точно уже буде в шоколаді. Але тут Коломойський знову повторив ту саму помилку, яка була у нього під час початку президентства Порошенка. Він почав активно влізати в політику. І тут я нагадаю, чого варте те саме знамените інтерв'ю Коломойського американському виданню The New York Times. Це інтерв'ю вийшло в люди в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді було в цьому інтерв'ю кілька цитат, які дуже налякали і українців, і більш-менш притомних людей на Заході. Звучали вони так. Коломойський заявив, що Україні треба відмовитись від НАТО і Є С, і взагалі треба звернути увагу на Росію, тому що Росія може дати багатомільярдний навіть кредит, там сто мільярдів доларів мова йшла, і таким чином цього вистачить, щоб забути всі образи. Більше того, він і полякав і Захід тим, що ми тут вже будемо з Росією навсегда. Російські танки будуть розміщені біля Кракова і Варшави, сказав Коломойський і додав: ваше НАТО буде забруднювати свої штани і купувати памперси. Ну і що цікаво, вийшло це інтерв'ю і почалися проблеми самого Коломойського, і що цікаво, в Сполучених Штатах Америки. Для початку у дві тисячі двадцятому році Міністерство юстиції С Ш А висунуло Коломойському дуже цікаві обвинувачення. Суть їх була така, що, значить, Коломойський крав мільярди із Приватбанку і відмивав їх на території Сполучених Штатів Америки, а це прямий інтерес Еф Бе Ер. Тоді ж, у серпні дві тисячі двадцятого року, Мін'юст С Ш А подав таку цивільну скаргу з вимогою конфіскації майна, яке на оці грошенятка накупив Коломойський у штатах Техас і Кентуккі. Ну і дійшло до того, що Еф Бе Ер почали напряму телефонувати Зеленському і питати, чи не хоче він віддати їм тіло Коломойського. Віддавати колишнього спонсора, людину, яка зробила з тебе політика через плюси, ну якось владі Зеленського не хотілося, тим більше ми розуміємо, що у Коломойського явно є течки компромату на кожного з, з політика, так скажімо. І тоді ж на Банковій знайшли дуже цікаву лазівку, як не віддавати Ігоря Валерійовича. В липні дві тисячі двадцять другого року Зеленський позбавляє Коломойського українського паспорту. І таким чином, за українським законодавством, ми не зобов'язані віддавати С Ш А за наполяганням Еф Бе Ер якогось непонятного бомжа без українського громадянства. Але уже в дві тисячі двадцять третьому році якраз таки у справі про відмивання грошенят з Приватбанку до Коломойського приходять українські правоохоронці. І що цікаво, коли його там з камерами арештовували, Зеленський коротко, сухо, лаконічно сказав, що закон про олігархів має працювати. Ну а далі Зеленський на публіку почав взагалі відхрещуватися, що він взагалі ні при ділах із цим Коломойським.
Сказати, що у нас немає корупції, Це брехати. Просто ми відкрито про це говоримо, ми з цим реально боремось. Дивись, у нас сидить, у нас, у нас в тюрмі най, найвпливовіший до мене, який був до мене, найвпливовіший олігарх за роки незалежності. І ніхто не зміг з ним нічого зробити. Ні Сполучені Штати Америки хотіли з Коломойським зробити, і що вони тільки не робили через виведення грошей, то що є кримінальні справи е, в Сполучених Штатах, мені здається, в Делавері, щось на кшталт того, того. Ні Європа нічого з ним змогла зробити. Тобто з олігархами ми багато всього зробили.
Давайте ж розбиратися, чому так трапилося. Спочатку ця схема була дуже взаємовигідна, тому що Коломойський отримував захист від еф бе ер, яке хотіло його справді дістати. І знаєте, це той момент, коли краще посидіти у власному там СІЗО, ес бе у, там якогось нашого в теплі, в затишку, ніж там розуміти, що тебе чекає доля Павла Лазаренка. А от для Зеленського цей кейс теж був потрібен, тому що, я нагадаю, це був дві тисячі двадцять другий рік, дві тисячі двадцять третій, тоді у Зеленського був ореол крутого захисника України, лідера там нового Черчилля, і йому дуже хотілося порятувати свою репутацію від тих ризиків, які могли виникнути на Заході через такий дуже специфічний зв'язок. Але, як потім показала практика, учень перевершив свого вчителя. І врешті Зе-команда почала ділити тушку самого Коломойського. По суті, розпочався такий дерибан таких серйозних активів Коломойського і тих схем, які він любовно налагоджував багато років поспіль. Тут варто згадати, що ж трапилося з плюсами. Плюси, я нагадаю, влилися в телевізійний марафон і, звичайно, вони будуть триматися до останнього за тамтешню халяву. Тому що одна справа шукати десь рекламні контракти, а інша отримувати стабільні грошенята, дуже немалі, за хвилини ефіру із державного бюджету. Хоча цікаво, всі ці зірки плюсів ходили таки на суд до Коломойського і казали суду, що треба ж відпустити. Він же ж така хороша людина, просто святий. Тут ми бачимо спину Юри Горбунова, оцієї безсмінної звізди плюсів. Також не так давно Високий суд Англії поставив остаточну крапку у питанні, що ж буде з Приватбанком. Так от, згідно цього рішення, Коломойський і Боголюбов мають заплатити три мільярди доларів Приватбанку. А якщо ми подивимося на інші дуже цікаві схеми заробітку саме імперії Коломойського, то їх осідлали інші люди. І дуже часто це якраз люди Міндіча, того самого бракованого зятя. Більше того, я от подивилася останню конференцію Зеленського, і там Зеленський на весь рот котить бочку на Коломойського і каже, що взагалі Коломойський хотів розвалити монокоаліцію. Тож як насправді грамотно сприймати оці появи ефектні Коломойського на суді і його дуже такі цікаві спічі, які потім розлітаються на тіктоки і Гарячі новинки. Це свого роду така собі оборона і антикризовий менеджмент. Ну і, безумовно, шанс на те, щоб здобути популярність серед нових поколінь. Тому що мало хто із нових поколінь, яким стукнуло там вісімнадцять і трошки більше, знає, що Коломойський – це не просто такий добрячок і харизматичний Санта, а це насправді зло. Зло, яке наробило чимало лиха, привело дуже багато недолугих політиків до влади. І я кажу не лише про Зеленського, а й про інших, хто там світив мордами на плюсах, і, безумовно, Коломойський – це батько дуже багатьох схематозів в Україні. І тим паче у Зеленського все одно лишається певний страх, тому що Беня створив і погубив дуже багатьох українських політиків. І хто знає, може в нього в рукаві є не тільки оця іменна кепочка, а й козирний туз. Думаю, це і стримує Зеленського від остаточного вирішення питання Коломойського. Ну а, до речі, сам Зеленський нещодавно отримав дуже добру науку, що оригінал українського олігарха завжди краще, ніж намагання зліпити із гівна і палок свого. Тому що я нагадаю, що репліка на Коломойського, а саме Тимур Міндіч, не лише не злетіла, а й стала зараз гирями на ногах самого президента Зеленського. Тому це історія, де немає переможців і переможених, а історія про те, як учень перевершив свого вчителя, але доля цього учня поки не визначена. Всім дякую за увагу. Це був великий розбір Коломойського. Намагалася пояснити, хто це такий і чому варто більш прискіпливо дивитися на цю персону і не возносити його в нового кумира української молоді. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ і будьте з нами. А якщо вам подобаються мої розбори, ставайте спонсором чи патреоном цього каналу, тому що так ми зможемо випускати відео побільше. Всім па-па!